Олександр, скажіть, будь ласка, власне, ми зараз проговорили більше про Сполучені Штати Америки і їхній рівень. Так, ви сказали, що він третій, при Карибській кризі був другий, і то частково. А які потужності і в яких кондиціях ядерний потенціал Російської Федерації? І чи сама вона знає про свій потенціал, скажімо так?
<laughs> Цікаве питання. Тут можна спиратися на певну інформацію, яка витікає. Це офіційної інформації, звісно, з цього питання нема, але Сполучені Штати за допомогою супутникової розвідки, агентурної розвідки, вони тримають це діло на контролі. А от від фахівців з ядерної зброї, які виїхали з Росії, там йде така інформація, що навіть Кремль толком не знає, в якому стані знаходиться його ядерна зброя. І якщо стосовно стратегічної ядерної зброї, то, мабуть, що її таки там зберігали, оновлювали, проводили належні регламенти, а ця зброя старіє, там матеріали старіють, її треба там чи оновлювати, чи проводити постійні регламенти. Та от що стосується тактичної ядерної зброї, оце невідомо нікого. І в якому там вона стані, чи зберігалася за належних умов, а там достатньо жорсткі умови щодо тиску в сховищі, щодо температури в сховищі, плюс-мінус 3 градуси. Якщо була оця температура, вона коливалася більше, то це вже може вплинути на боєздатність цієї зброї. І що там відбувалося, можуть показати тільки випробування. Так от Росія не може провести ядерних випробувань. Чи в них не виходить, невідомо, чи вони просто побоюються, що результат буде такий негативний, що їх зовсім перестануть боятися. Але ядерних випробувань це факт нема. І розгортання, наближення безпосередніх кроків щодо наближення ядерної зброї до місця використання теж з боку Росії не спостерігається.
До речі, Олександре, от, власне, намагалася ж Росія за останній час провести випробування, але там вони з тріском провалилися, хоча вони це затаємничили. Там чи Сармат їхній влетів, влетів, не долетів, чи один летів, а інший не вилетів, щось в тому роді.
Ну, не зовсім так. Ракети – це одне, ракети – це носії, літаки – носії.
Ракетоносії.
Підводні човни теж озброєні ракетами, і це є носії. Вони можуть літати, можуть не літати, в них є інші ракети, не тільки «Сармат», в них є «Арс», в них «Ярс», в них є «Воєвода», там, вони їх там модернізують, переозброюють, вони можуть не всі летіти.
Арс. Ярс.
А от ми кажемо про те, що безпосередньо, навіть якщо ракета полетіла і прилетіла поблизу цілі, чи спрацює ядерна зброя, чи ні. От тут треба провести саме ядерні випробування. Це можуть бути ядерні випробування підземні, але результат їх теж буде відразу відомо, бо є апаратура, яка точно засікає, що це не землетрус, що це випробування ядерне, і всі параметри відразу стають відомими. Або це може бути повітряне випробування, тоді всі це побачать просто. От таких випробувань стосовно безпосередньо ядерної зброї не відбувається.
Пане Олександр, хотів запитатися вас, а от наскільки така країна, як Китай, так багато чуток ходять, що саме Сі Цзіньпін, так би мовити, сказав Путіну, веди свою конвенційну війну, але в жодному разі не застосовує ядерну зброю. Так от, наскільки треті країни, а ми зараз кажемо про Китай, впливають і мають вплив на рішення Кремля застосувати ядерну зброю, тактичне, стратегічне. Ну, очевидно, що ми говоримо зараз про тактичне більше. Стратегічне – це взагалі, скільки би розумів не мали.
Ну, стратегічно це зруйнувати пів Європи і безпосередньо значну частину, як Білорусі, майже всю, ну і значну частину, європейську частину Росії зруйнувати.
Власне.
Ну це не просто собі там в ногу вистрілити.
Так от, наскільки Китай, ви вважаєте, має вплив на Кремль?
Це в голову вистрілив. Але от ситуація щодо Китаю, а ми знаємо, що вони це не приховують, що вони там хочуть мати там економічну експансію, вони хочуть просуватися, торгувати, захоплювати певні ринки, далі використовувати економічно-політичний тиск, вплив і все таке інше. Так от Китай жодним чином не хоче ядерної війни, зокрема у центрі Європи, бо це руйнує всю цю стратегію економічну. І вони якраз неодноразово, це єдиний майже пункт, який вони підкреслюють постійно. Сі Цзіньпін підкреслює постійно, що не можна використовувати ядерну зброю ні тактичну, ні тим більше стратегічну в внутрішніх конфліктах і використовувати заради досягнення якихось політичних цілей. Тобто тут позиція абсолютно тверда і непорушна у Китаю. Зараз Китай вичерпно впливає на Росію. Наскільки цей вплив буде зберігатися на майбутнє, сказати зараз важко, але на сьогодні економічно, ну і щодо технологій сучасних передових, Росія повністю залежить від Китаю. Китай впливає і на Північну Корею, і на Іран, які постачають певну зброю до Росії. І зараз якимось чином псувати відносини з Пекіном Москва навряд чи буде.
Угу. Олександр, якщо взяти шкалу застосування ядерної зброї і навіть не так, шкалу побоювання наших партнерів щодо застосування ядерного озброєння Російської Федерації, чи зараз Захід і наші партнери менше вірять, менше бояться необдуманих вчинків Кремля?
Ну, це напряму там жодних свідчень нема, все це заяви політиків, так чи інакше, але по певних там побічних ознаках можна казати про те, що вони починають більш тверезо відноситися до Алка Дмитра Медведєва і до інших спікерів російських, які лякають цими червоними лініями, як ви вірно сказали, там сотні разів вже перетворили світ на ядерний попіл. Те, що вони надають все більш далекобійну, більш сучасну зброю і поступово, не відразу, але поступово знімають обмеження для України на її використання, каже безпосередньо якраз про те, що вони почали боїтися значно менше, ніж це було раніше.
Пане Олександре, якщо говорити про теоретичний можливість розвитку подій наступним чином, що от Путін вирішив все-таки завдати удару тактичною ядерною боєголовкою, ну неважливо, де, вирішив завдати. Скільки часу має минути від рішення до приведення в дію його указу? Наскільки запуск залежить від однієї особи і чи залежить від однієї особи? І чи є засоби в світі, які могли би перехоплювати цю ракетоносій, ядерний ракетоносій, тобто або саму ракету, або носій, або яким чином це може відбуватися, і в принципі, чи це можливо?
Ну, по-перше, треба перевести всю ядерну зброю теж на повний рівень, на повний бойовий рівень. У них теж 5 рівнів, і вони теж знаходяться на третьому рівні щодо повного використання. Тобто це потрібно, це повинно бути публічно, бо це ніяк не приховаєш. Я ж кажу, що супутникова розвідка будь-які переміщення ядерної зброї фіксує. З іншого боку, ну це треба всіх ракетників, які займаються стратегічними або тактичними ракетами, перевести на цілодобове чергування. Ну, відразу це дружини цих офіцерів будуть знати, вони відразу почнуть писати там в фейсбуках чи якихось соціальних мережах, що все, починається ядерна війна, бо мого забрали і заперли там шахти. Тобто це приховати неможливо. І оцей проміжок часу – це декілька діб, якщо щонайменше декілька діб, щоб перевести з сьогоднішнього стану до повної бойової готовності. Потім, якщо приймається рішення, то за радянськими нормами десь приблизно хвилин 10, якщо все повністю на бойовому рівні, там, умовно кажучи, розкручені гіроскопи, все підготовлено, і треба там натискати на кнопку на червоному чемоданчику, який поруч з Путіним знаходиться, то це 10 хвилин. Але одноосібно навіть Путін не приймає такого рішення. Ця система створювалася не в Росії. Ця система запуску ядерної зброї, оцей чемоданчик, так званий виріб чи гет, він чому зветься там щось Кавказом, там, відлуння від Кавказу. Так от, його треба підтвердити, його повинен підтвердити міністр оборони, його повинен підтвердити очільник сил, ядерних сил Росії, і далі це спускається по команді, по команді від генералітету, спускається на рівень майорів, капітанів і лейтенантів. І якщо на першому рівні там всі залежать від Путіна, там, мабуть, що це команда буде підтверджена, то от внизу, оцим капітанам і майорам, от їм нащо розпочинати ядерну війну, вони ж відчувають, що по них і по їх сім'ях, і по всьому їх життю буде обов'язково удар у відповідь. От та що їм це робити, це абсолютно невідомо, і впевненості ні у Кремлі, ні в інших країнах світу в тому, що ця команда буде виконана за сьогоднішніх умов, коли на Росію ніхто не нападає, от тут є величезний сумнів.
А власне, пан Олександр, а якщо от ми моделюємо ситуацію і все-таки там човен запустив ракету з ядерною боєголовкою, чи є засоби в лідерів цієї країни, лідерів цієї планети перехопити ці?
Так, безумовно. Безумовно. Ну, я вам так скажу, що ці засоби є безпосередньо в Україні. Ядерна боєголовка, ракета з ядерною боєголовкою нічим не вирізняється від іншої ракети. Її можуть нести ті самі ракети там Х-101, або Іскандер, або Калібр.
Іскандер, так?
Вони нічим не вирізняються стосовно там характеристик свого польоту, що він з ядерною боєголовкою, що не з ядерною боєголовкою. От ми збиваємо всі ці засоби російські, і якщо вони будуть снаряджені ядерною боєголовкою, то ми його будемо збивати точно так же, як ми збиваємо і звичайні боєголовки, ракети з звичайними боєголовками є теоретично, ми ж теоретично розмовляємо. Є така можливість, що ми її зіб'ємо і отримає Україна таку боєголовку непошкоджену, ну і приведену до бойової готовності у власному розпорядженні. Це теж треба мати на увазі. Стосовно стратегічної ядерної зброї, є у нас нема, а в Сполучених Штатах, є там в Ізраїлі і ще в таких країнах протиракети, які працюють на стратосферні, які працюють на дуже високих, на високій висоті, це 30-40 кілометрів, і вони перехоплюють ядерні боєголовки на такій високій стратосфері, там теж відбувається вибух, зіткнення, і вони просто не долітають. 90% ядерних ракет швидше за все не долітять до цілі російських. Але 10% швидше за все таки долітять, і в Сполучених Штатах, цивілізована країна, вважається ці втрати 10% неприпустимими. От в Росії такої норми нема, там втрат взагалі не рахують.